Ярмоленко, включіть мікрофон, будь ласка.
Ярмоленко, фракція "Солідарність". Дійсно хотіла приєднатись до привітань і подякувати за ту колосальну працю, яку ви зробили. Я нещодавно депутат, але на своїй діяльності вже зіткнулася з паном Пантелеєвим і дуже вдячна і мешканцям мого округу, які отримали платіжки після встановлення теплолічильників, відразу відчули свою турботу з боку адміністрації і київської міської влади в платіжках, які дійсно в два-три рази менше, ніж в тих будинках. І це якраз приклад того, що дійсно влада піклується про людей і своїми рішеннями сприяє енергозбереженню. Тому я би хотіла попросити колег підтримати, тому що дійсно це не популістські якісь речі, а дійсно те, що зроблено для людей, для збереження бюджетів сімей конкретних мешканців. І я думаю, що якщо такі фахівці будуть продовжувати займатися в такому напрямку, то ми дійсно зможемо побудувати економічно обґрунтовану систему комунального господарства.
Дякую, пані Ярмоленко. Будь ласка, пан Буділов від фракції.
Шановний головуючий, Михайло Буділов, фракція "Свобода". Я прошу дати мені хвилину і, якщо можна, дві хвилини Святославу Кутняку, колезі, для того, щоб він зміг виступити, адже ми від "Свободи" взагалі ніхто не виступав по цьому питанню. Я хотів сказати, що це надзвичайно дуже важлива програма і показувала якраз приклад будинку по вулиці Братиславській, дванадцять. Хотів би також наголосити, що в цю суботу о першій годині в школі сто дев'яносто два на Лісовому масиві відбудеться якраз тренінг по О С Б Б і по енергоефективності, де ця голова О С Б Б буде презентувати свою програму, і "Свобода" якраз ініціює цю роботу. Але хотів задати дуже просте запитання. До мене часто люди звертаються, особливо які мають статус О С Б Б Ж Б К будинки, щодо цієї програми тридцять на сімдесят. Скажіть, будь ласка, люди, які не мають змоги навіть тридцять відсотків вкласти своїх коштів, що їм робити в цій ситуації? Порадьте, тому що, наприклад, на превеликий жаль, зараз економічна криза, і таких людей дуже багато проживають в місті Києві. Дякую.
Ну, я так відповім. Дякую за запитання, воно дійсно має місце. Приклад останній. Люди зібрали гроші на встановлення лічильника. По нашій акції п'ятдесят відсотків вони там сплатили за, за лічильник. Ми безкоштовно дали лічильник, люди тридцять тисяч з одного будинку зібрали на монтажні і проектні роботи. тридцять тисяч за місяць окупилися. Розумієте, тут треба ці речі дуже чітко відслідковувати. Ми говоримо про енергоефективність. І а, всі проекти, які пропонуються нами на тридцять на сімдесят, вони окуповуються, окуповуються дуже швидко. І в результаті люди не те, що не мають грошей, вони потім заощаджують і дуже серйозно заощаджують. Тому, якщо будуть будинки, в яких ця проблема буде, десь щось вони не дотягують, ми будемо індивідуально з ними працювати. Ви знаєте, що ми почали зараз по районах вже консультації, як буде відбуватися в цьому році цей проект, в районних адміністраціях будуть проводити такі слухання. Я думаю, жодного О С Б Б або Ж Б К ми, ми не залишимо без уваги. Будемо якийсь такий шукати індивідуальний підхід до цих будинків. Але от з практики минулого року всі, хто звернувся, проблеми з тим, щоб зібрати кошти на, на актуальні проекти, не виникло. Дякую. Думаю, що ми там знайдемо варіанти вирішення цих питань.
Е, Колеги, дякую. Вичерпані всі. Е, вис... Будь ласка, е, фракція «Свободи», е, півтори хвилини залишилось у Святослава Кутняка.
Кутняк, ВО «Свобода». Шановний головуючий, шановний Петро Олександрович, перше, щодо програми. Програма, звісно, потрібна, але давайте згадаємо практику, що, наприклад, минулі програми, які були, вони або взагалі не були виконані, або були виконані на п'ять, дев'ять, чотири відсотки. Просто жодних запланованих заходів не реалізовано в повному обсязі і не, або не реалізовано взагалі. І якщо звести все зараз в одну комплексну одну програму, то теоретично її недофінансування може взагалі призвести до комунального колапсу. Це також, можливо, палка двох кінців. По-друге питання. В цій програмі зрозуміло, що вона рамкова, але все одно вона є основоположна, як буде жити місто найближчі п'ять років. І там немає такого конкретного економічного обґрунтування. Для прикладу, немає економічної доцільності, яка б сума була б, наприклад, отримана від цієї енергоефективності. Тобто, зрозуміло, якщо ми, наприклад, ставимо теплові лічильники в багатьох будинках, якщо ми ставимо нові вікна, утеплюємо ці будинки, зрозуміло, що платіжки, наприклад, мешканців повинні бути менше, ніж вони зараз. Але тут не визначається, яка, наприклад, сума буде отримана цими мешканцями. Друге питання – санітарний стан міста. Але також немає там розрахунку, скільки конкретно треба різно, починаючи від, наприклад, контейнерів, які є сміттєвих збиральних. Якщо, наприклад, в тринадцятому році було закуплено сімсот двадцять шість штук контейнерів, то вони сьогодні експлуатуються чи не експлуатуються? Скільки взагалі треба контейнерів на весь е, місто Київ? Ще одне питання. Розрахунок проводився е, також приватною фірмою «ПрАТ СТЕК». Я хотів би, можливо, зауваження зробити, що у нас вистачає наших фірм, які би є комунальної власності або національних, які б могли проводити ці розрахунки. І останнє. Питання в програмі.
Дайте завершити, будь ласка.
В цій програмі все-таки я не побачив основоположне питання, яке стосується «Київенерго». Це кричуще питання для всіх киян. Ми знаємо позицію багатьох мешканців, що вони будуть вимагати все-таки і зараз вимагають, щоб «Київенерго» повернулося до комунальної власності. Тому що те, що зараз робить приватний монополіст «Київенерго», це в жодні рамки не входить. В цій програмі розглядається варіант, що, наприклад, в сімнадцятому році, якщо до цього «Київенерго» не націоналізується і не повернеться в комунальну власність, в сімнадцятому році «Київенерго» не буде, наприклад, подовжити договір з «Київенерго», і «Київенерго» з сімнадцятого року вже буде в комунальній власності, як вона повинна бути, як це вимагає громада. Дякую.
Дякую, Святослав. Ми з вами працюємо на, в комісії дуже, дуже часто. В принципі, частина з цих питань, можливо, була би в такому робочому режимі мною прокоментована. Ну, з «Київенерго». Ну, «Київенерго» – це окремий проєкт. Ви знаєте, що завершується угода з «Київенерго» наприкінці сімнадцятого року. І я вам доповідав на минулій комісії, що відбувається, як, як, як місто до цього ставиться. Зараз працюють фахівці, в тому числі міжнародні, по підготовці міжнародного конкурсу на управління енергосистемою міста, оскільки такої угоди, як зараз «Київенерго», її вже не буде і не може бути, тому що вже законодавством вона не передбачена, можливі інші варіанти. Поряд з цим ми працюємо над тим, щоб нашим комунальним підприємством також цю функцію можливо було виконати, можливо, більш ефективно, чим комерційні організації. Тому цей проект виконується, створена робоча група, я вас запрошував приймати участь в неї для того, щоб була актуальна інформація, це в силі. Щодо програми, ну там при-, приймали участь різні організації, в тому числі і комерційні. Є організації, які мають досвід, який нам необхідний в проєктуванні, скажімо, певних речей, проєктуванні теплових мереж. У нас таких комунальних організацій нема, тому ми і запрошували саме цих фахівців. Вважаємо, що це доцільно. Щодо як спрогнозувати, скільки ж грошей зекономлять люди, це питання дуже важко зашити в, в якісь рамки, тому що тариф, наприклад, на електроенергію змінювався за останні два роки чотири рази. І яким чином порахувати, і що буде далі, також само і з тепловою енергією, з газом, ну дуже важко. Ці цифри, які ми напишемо, будуть некоректними вже через два місяці, не те, що через рік. Тому ми е, в пояснювальній записці писали, наприклад, що економія від теплолічильника, не економія коштів теплолічильником зараз складає двадцять-тридцять відсотків. От до цього будемо і прив'язуватися.
Зрозуміло, Петро Олександрович, дуже дякуємо.
Дякую.
Для репліки ще просив Олександр Олександрович слово, і переходимо до голосування. Включіть Омельченку мікрофон.
Шановні колеги, я взяв хвилину тільки для того, коли я почув виступ про створення О С Б Б. Ви вдумайтесь, ви приймаєте людей. У п'ятиетажках сім мільйонів квадратних метрів, понад п'ятдесят відсотків живуть пенсіонери. Про які О С Б Б ми можемо говорити в п'ятиетажках, в хрущовках і дев'ятиетажках шістдесятих років, яким п'ятдесят п'ять років? Про що ми говоримо, коли в нашій програмі нема чітко реалізації заміни непридатного житла в хрущовках п'ятиетажках, використання ефективності землі замість п'яти етажів двадцять, вісімнадцять, двадцять два, як архітектори скажуть. Програма була затверджена в дві тисячі восьмому році і одобрена постановою Кабінету Міністрів. Ми з вами за десять років зробили три будинка реконструкції п'ятиетажок.
Дякуємо, Олександр Олександрович, за слушні зауваження.
Говорить что-то, нет? Да не надо голосовать уже, ну что, голосуем.
Олександр Олександрович, дякуємо. Дамо відповідні доручення, нехай працюють. Дякуємо. Дякуємо, Олександр Олександрович. Шановні колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За вісімдесят сім, проти нуль, утрималось нуль.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякуємо, Петро Олександрович. Колеги, наступне було внесено як невідкладне проект рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістдесят один дріб шістдесят один про бюджет міста Києва на дві тисячі шістнадцятий рік. Доповідає Рєпік Володимир Михайлович.
Шановні присутні, на ваш розгляд роздано проект рішення, який підготовлено виконавчим органом, виходячи з необхідності приведення рішення про бюджет міста Києва до тих змін, які відбулися у податковому та бюджетному законодавстві. З огляду на вказане, ресурси бюджету, які пропонується зараз спрямувати на видатки, наступні. По доходах бюджету це сімсот вісімдесят шість мільйонів гривень, по субвенціях мінус п'ятсот п'ятдесят чотири мільйони гривень, що підлягають кореляції до рішення про державний бюджет України, і залиш, вхідний залишок коштів мільярд триста двадцять п'ять мільйонів гривень. Передача ресурсів на програму соціально-економічного розвитку передбачалася в роз-, в розмірі мільярд сто дев'яносто два цілих два десятих мільйони гривень, і решта мала би бути коригування загального фонду бюджету, зокрема пов'язане з такими параметрами, як ставка єдиного соціального внеску та розмір заробітної плати. Зокрема, запропонована така структура. Майже мільярд двісті – це заробітна плата, триста п'ятдесят мільйонів медикаменти, тридцять дев'ять мільйонів продукти харчування, шість мільйонів стипендія, сто сімдесят п'ять мільйонів компенсація пільгового проїзду за рішенням Київської міської ради, який наданий пільговим категоріям, і соціальний захист, програма «Турбота» тридцять шість цілих вісім десятих мільйона. Більш детальна інформація наведена в пояснювальній записці. Я навіть скажу, що ми до базового рішення, рішення про бюджет міста на дві тисячі шістнадцятий рік готували меншу записку, досить ретельно розписано за всіми напрямками що передбачається до коригування. З огляду на те, що не проголосована програма соціально-економічного розвитку, для того, щоб зберегти збалансованість структури бюджету, пропозиція уже по кореляції запропонованого проекту буде полягати в тому, щоб залишити цю суму нерозподіленою в тому обсязі, яка вона передбачалася, і резервування її на департаменті економіки для цілей програми соціально-економічного розвитку, а після схвалення вами програми соціально-економічного розвитку, відповідно тоді рознесення постатейно по головних розпорядниках бюджетних коштів та е- об'єктах програми соціально-економічного розвитку. Якщо є запитання, я готов на них відповідати, враховуючи, що дев'яносто дев'ять відсотків запропонованих кореляцій – це питання, пов'язані з заробітною платою. Я е, скажу лише, що з урахуванням базового рішення зростання фонду оплати праці для бюджетного сектору по місту Києву по відношенню до е, відповідного періоду минулого року складає тридцять чотири відсотки. З огляду на це просив би програму підтримати. І, вірніше, просив би запропоноване бюджетне рішення підтримати і е, продовжити опрацювання програми, щоб це стало цілісним рішенням.
Е, Колеги, записались до обговорення Грушко, готується Бондаренко.